Друзі, йду зараз пішки до місця вигрузки автомобілів, які тільки-тільки приїхали з Швейцарії. Це Xsara Picasso, про яку я зараз зніму таке коротеньке відео, і Insignia. Автомобіль в версії зовнішня О П Ц. Е, ну, в принципі, я би внутрішню О П Ц, напевно, не взяв би, тому що один і шість турбо, і ну, не всі ці машини в такій версії точно розглядали би до купівлі, тому зовнішній О П Ц один і вісім, звичайний атмосферний двигун. І точно так само Xsara Picasso один і шість, бензин, але не Е П шість. Я зараз вам покажу відмінність цього двигуна. Він, в принципі, дуже простий, він сто десятисильний, навіть без фазорегуляторів. Просто два вали, шістнадцять клапанів, все просто, надійно. Можливо, трошки навіть архаїчно, можливо, навіть в деякій мірі ця машина буде споживати трошки більше палива, ніж би хотілося, але вона має ресурс добрих півмільйона кілометрів. Ну і Xsara – це такий окремий екземпляр, який потребує реального розбору на моєму каналі, тому що некрасива машина з точки зору естетики для багатьох людей, але комфортна, надійна, безпечна і, що немало важливо, найдешевша фактично в своєму класі. Другий сценік коштує дорожче, і все решта, що є в цьому класі, в такій комбінації: надійний двигун, надійна коробка, надійний кузов, адекватний, точніше, я би сказав, по надійності кузов, така безпека, то мені здається, що Xsara точно лідер, тому що ну нічого до п'яти тисяч в такому стані, такого класу придбати неможливо. Подивіться ці машини, зараз вони з'являться на відео. Так, Xsara, друзі, одразу до двигуна. один і шість, не Е П шість, без фазіка, просто два вали, шістнадцять клапанів, самий звичайний, простий, без будь-яких заморочок. Ніяких надписів Е П шість немає, це такий міцний, простенький агрегат, на якому можна їздити і їздити. Автомобіль сам дві тисячі десятого року в документах, дві тисячі дев'ятому машина розмитнена. Не кручений жоден болт під капотом. Так виглядає. Тут у нас гарний такий хороший акустичний захист стоїть під капотом. Гарно працює рівно двигун, вона, до речі, зараз заведена, працює кондиціонер. Машина, в принципі, без таких Серйозних якихось подряпин, вм'ятин, ну, адекватно, гарно, абсолютно виглядає. Має таку, в принципі, більше до базової комплектацію, але всі необхідні опції присутні. Дев'ятий рік, розмитнена. Автомобіль має кондиціонер, має чотири, два електросклопідйомники, має механіку на п'ять передач, один і шість бензин, має мультикермо по, точніше, отакий рычаг перемикання магнітоли. Ну, має, звичайно, магнітолу, підігрів заднього скла, механіка на п'ять передач, сімейна, в повністю всіх сенсах, повністю сімейна машина. чотири аербек подушки має автомобіль, велюровий такий цікавий гарний салон, товстеньке шкіряне кермо, дуже великий салон, чесно, якщо порівнювати цей автомобіль з будь-яким конкурентом по його ціні, то ця машина, ну я навіть не знаю, чи хтось може дати такий ефект, як дає вона. Багато простих рішень, абсолютно простих, навіть з тим самим столиком. Так, а як столик правильно рухається? Ну, друзі, це питання мені ще треба вивчити, напевно, буде, а можливо, він так і має стояти. Е, дуже багато простих рішень, багато ніж, як в Сценіка. Е, дуже класні сидіння, широко позаду, навіть я би сказав, що дуже широко. Сидіння їдуть вперед-назад, ці спинки лягають сюди, якщо потрібно. Великий багажний відсік, машина ціла, не бита, не, ніяких таких моментів немає. Просто нереальних розмірів багажний відсік, плюс сидіння можна вперед посунути, можна зняти сидіння, якщо вам буде така необхідність. Запаска знаходиться знизу автомобіля. Тут таке плоске дно, як схоже, як в перших дачіях було, абсолютно плоске, і можна вантажити багато, тому що, ну, багато ні, тому що тут, в принципі, сам по собі машина має торсіонну підвіску, дуже багато ні, але важке щось можете поставити і не хвилюватися, що буде якась проблема. Має машина фаркоп, невелика вм'ятина тут, така на задній кришці, десь відкривання невдале було. І десь тут я ще бачив декілька, ну, зрештою, нічого серйозного, декілька дрібних, невеликих абсолютно вм'ятин. Гарна, жива Ксара. Кому цікаво, чотири тисячі дев'ятсот доларів. Машина вже в Рівному. Ціна з сертифікатом отакої, як є. Що, що їй треба зробити? Заміна оливи і коврики. Це всі, абсолютно всі вкладення, які потребує ця машина. Велюр, гарна, гарний стан, двісті тисяч пробігу має машина. Все абсолютно по машині працююче. Вже на транзитах, вже розмитнена. Е, окремо треба зняти, звичайно, відео розповісти в загальному про цю машину, ну, але тачка реально цікава. Для тих, хто шукає собі недорогий варіант до п'яти тисяч доларів, чотири дев'ятсот ціна цієї машини. Ну і тут є Плюшки, фішки, яких не буде в автомобілях за набагато більше гроші. Ну і плюс машина є надійна. Надійний двигун, надійна трансмісія. І, в принципі, кузов теж Citroen цього досить гарно збережений, вкладень ніяких не потребує. Йдемо до Opel. Insignia. Десятий рік, один і вісім бензин. Простий, атмосферний, на сто сорок кінських сил. Версія О Пі Сі, але зовнішній О Пе Це. Тобто автомобіль має простий двигун, але має зовнішній О Пе Це. Це бампера, це накладки на пороги, це укорочений трошки він такий йде кузов ліфтбек, величезний багажник, автомобіль на легкосплавних дисках, передній, задній парктрон, біксенонові фари, має чотири підйомники, складання, регулювання, підігрів зеркал, шкіряне кермо, круїз, двозонний клімат, навігаційна система, сто сімдесят сім пробігу, механіка шість передач. Брудний салон, треба хімчистка автомобілю, треба полірування або не полірування, білий колір, він особливо нічого такого не потребує. Хочу звернути увагу, підлога гарна, не задрочена. Хто там боїться, що брудний салон, друзі, він світлий, ну і тому він і брудний. Підлога тут не замучена, не затягана, тобто, в принципі, нічого страшного по ній немає. З вкладень, які вона потребує, така, як є, сім тисяч п'ятсот баксів, така, як є Insignia. Якщо хочете, можете сім тисяч п'ятсот її забрати. З вкладень перепакувати фари, зняти, перепакувати, переуплотнити, щоб вони не потіли. Далі заїхати до електрика, не кожного разу відкривається задня кришка. І також є глюк у цього контакта по цьому, по вмиканні і вимиканні світла. Десь залили, я думаю, кавою чи чим, бо тут таке ліпке воно солодке. Хтось чимось сюди залив. От. Тому так, є вся сервісна книга цієї машини, вся історія. сто шістдесят була заміна оливи в неї, то її він-код. Все є, до речі, до неї абсолютно вся, вся документація. Ну, комплект ремня ролика ГРМ, хто хоче, подивіться, замініть також для себе, хто буде її купувати. Цікава машина. Номер телефону в описі до відео, вона розмитнена за сертифікатом Opel Insignia один і вісім бензин, атмосферний, шість передач вперед, О Пі Сі версія, передній задній парктрон, датчики світла дощу присутні в автомобілі. Тут я не знаю, ще якесь є чи розпізнавання дорожніх знаків, чи ще якась опція. Я навіть її, в принципі, і не бачив, коли купував. Бачите, ось тут. Не знаю, якась камера стоїть, незрозуміла, велика така, можливо, чи читання, чи утримання полоси. Я не розібрався ще отут. Напишіть, хто опельовод, хто знає, що це за опція. Ну, виглядає машина класно. Цікаво, гарно пахне, не прокурена, нічого з нею поганого немає. Все, друзі, кому цікаво, телефонуйте.
Є очечник, є підсвіточки. В принципі, тачка мені подобається. Дорого багато, багато машини за мало грошей. Цікаво? Набирайте по телефону. Але тільки така, як є. Якщо її доготую, ціна буде вісім тисяч плюс. Поки така, як є, сім з половиною можете забрати. Все, друзі, з вами був канал Avto Razbor. До речі, ще є куплений класний сценік, ой, сценік Колеос, два і п'ять, бензин, Bose, механіка. сто вісімдесят пробігу. Кому цікавий він, теж можете написати, ціна буде хорошою.